Пане Ігоре, ну рахунок переконливий, проте після першого тайму було 0-0. А ну розкажіть, чому так сталося і що змінилося у другій половині? Таке враження, що хвіртка відкрилася.
Ну, по-перше, в бізнес-лізі навіть в відборі нема слабких суперників, тим більш колонадов, де грають досвідчені гравці Володя Шевер, Жора та інші хлопці. Где-то ми у швидкості десь не досягли максимуму.
А можна я спробую за вас відповісти? Мені здається, що ви трохи були занадто розслаблені в першій половині. Ну, враховуючи, що маєте перевагу професійну, технічну над суперником, десь думали, може так, лівою ногою.
Ну, установці було інше завдання — грати в свою гру і швидкість, швидкість, швидкість і швидкість.
Так а що в другому таймі сталося? Ви, в принципі, особливо нічого не змінили.
Гра йшла до першого забитого м'яча.
О!
Зайшов один, зайшло ще три.
Могло й більше.
Могло більше, могли й пропустити десь, але
Ну, десь на один пропустив, було б логічно, да?
Шевер мог забити.
Два, двічі міг.
Двічі. І пробачив.
Ви з ним домовились перед грою?
Ну, це окрема тема.
З перемогою.
Дякую.